Ми сьогодні славимо Господа, що нам, древнім жителям Закарпаття, історичної Карпатської Руси, донині удалося остатися і православними, а й присокотити, придержати язик древній Кирила і Мефодія. Він наш і живий язик, і вмісті з тим язик богослужебний у церкві, а потому він дважди святий, і національний, і духовний, церковний. І ми його бережно охраняємо, бо розуміємо, якщо ми продовжателі віри Кирила і Мефодія, в принципі, такими можуть бути, рахуватися і усі другі послідовники Кирила і Мефодія, щоб пам'ятати, що навіть у Конституції Словакії, у преамбулі Конституції записано, що Словакія є у традиції Кирило-Мефодіївській. То значить, і ми, жителі Закарпаття, колись були в складі тої древньої великої Чехословакії, ми теж підтверждали всіми фібрами своєї душі, всіми рішеннями, коли у тисяча дев'ятсот двадцять першому році простий народ, православний народ на Подкарпатській Руси церковно-народним собранням восстановив древню Кирило-Мефодіївську церкву, всюди потверждалося: ми потомки Кирила і Мефодія, наша віра Кирило-Мефодіївська. На то свідчить величественний пам'ятник Кирилу і Мефодію в Мукачеві. Так поступаючи, розуміючи, чим ми обладаємо, помагаючи й нині молитвами єдинству нашої держави, помагаючи воїнам, моляся за переселених, підтримує людей, котрі потребують нашої помочі, ми поістину настоящі православні діти Божі, благословенні. І тут носителі віри православної, новозавітного служення Духа, а в вічності віруємо разом зо святими і зможемо наслідувати в'єдно з усіми послідовниками Кирила і Мефодія Царство Божого. Амінь.